Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки 3. Це рейтингова гра за Україну. Знаєте, як я почав грати цю гру, я зрозумів, що я не знаю жодного нормального білда, а взагалі не знаю білдів за Україну, ну подивимося, що з того вийшло. Так, я граю червоним кольором, почав з міського центру млина. Мій союзник грає синім кольором, Газерт. Він грає за Алжир, тобто Україна-Алжир проти України-Алжир. Наші противники: один Вебер, вже будує, дивіться, ринок, він грає за зелений колір. І його союзник Казахія. У нього фіолетовий колір, він грає за Алжир. Дивимось. Так, Вебер уже побудував ринок, я ще будую. У мене тут була помилка в тому, що я не знав, як правильно поміняти ресурси для України, і в мене вийшло так, що в мене не вистачало на третій міський центр, так як третій міський центр коштував вже 11 тисяч дерева, треба було більше міняти на дерево, а я стандартний обмін зробив як для європейської країни, для старого світу країни. І в мене вийшло, що я не зміг побудувати. Тому я зробив максимум, що міг, я побудував три казарми, два міських центри. І ще одну помилку, пам'ятаю, яку я зробив, я не прокачав відразу цю прокачку. Мені вже пізніше на це я вже прийшов, що її треба було прокачати, але я її забув. Вона досить ефективна і досить дешева, бачите? Після цього просто можна міняти їжу на все остальне в Україні. Ну, ми ще розглянемо білд для України також. Дивимось далі. У мене вже є дипломатичний центр. Скоро тут почнуть будуватися війська. У Газерда у нього вже є дві казарми, він будує і лучників, і пікінерів турецьких. Три міських центри, що є добре. Шахти він ще не будує. Ні. Вебер. Вебера Україна. Вже в нього є три казарми, три міських центри. Дивіться, як круто. Конюшня. Гетьмани вже йдуть. Гетьман — це найсильніший юніт в козаках, якщо хто не знає. Він дуже сильний, дивіться, в нього сила удару 70. Подивимося, тут є в нього дві прокачки, бачите, одна дає плюс 10 захисту. По-моєму, там буде ще одна плюс 10 для цього. Ну, коротше, треба прокачати його, щоб він був набагато сильніший, але і так він досить сильний. Так, будуються сердюки. І вже, дивіться, вже 19-20 чоловік, уже 4 золоті Вебер зайняв і одна залізна. Прокачки. Тут їжа він прокачав, а тут, бачите, він теж не прокачав ще цю. Хоча до неї треба насобирати ще. Ну добре, подивимося, що там роблять інші. Казахія. Казахія будує легких піхотинців.
І в нього так би нічого більше і нема. Одна казарма всього-навсього. Схоже, він теж був. Для нього це був великий сюрприз, що йому попалася ця нація. Саме як для мене Україна була сюрпризом. Ну, у мене, тим не менш, будується вже 44 сердюки є. І я почав будувати легких піхотинців турецьких, бачите, найманців. Чого я почав їх будувати? Бо якби вже дипломатичний центр був, але золоті шахти в мене не були прокачані по 10 чоловік, і я почав будувати легких піхотинців, бо вони дешевші. Бачите, вони коштують 4 золота за одного, а рундашир 12. Я думав, що вже добудую, поки прокачаю шахти, будуватиму легких піхотинців, а потім рундаширів. Але потім так вирішив, що нехай залишаються легкі піхотинці. Подивимося, що з того вийшло. Будую вже конюшню. Так, у нас 8 хвилин до кінця миру. Я трошечки збільшу швидкість. Так як я вам сказав, що вже я тут не показав жодного такого нормального білда за Україну, але що тут цікаве в цій грі, це те, що як розгортались події. Дивимось. Газерт уже будує. Що у нього тут є? Давайте глянемо. У нього тут турецьких пікінерів 25, 98 легких піхотинців, 157 лучників, 62 рундашири. В нього тут всі, хто тільки можна, але він їх поки не прокачує. В академії їжу вже прокачав. Камінь, ну, непогано, що розвивається. Так, глянемо. О, дивіться, дивіться, дивіться. Селяни пішли. Що це за така розвідка прийшла? Ану глянемо. Так, він дійшов до кордону, бачите, Вебер, і зупинився. А Газерт його ще не бачить синій. Ну добре. Так. У Вебера що тут? У нього три козацьких дома. Оп, дивіться. Шпигун біжить. А, дивіться, яка толпа рундаширів за ним гониться. Дивіться, дивіться, що він робить. Оце так трюк. Зараз мир! Зараз мир. Не можна його трогати на чужій території. О, ні, дивіться, що буде. Це якийсь термінатор, дивіться. <laughs> Нічого собі, дивіться, який побив, коротше, пару сотень рундаширів. Забрав дрова і пішов. <laughs> Оце козак. Нічого собі, бачите, нічого зв'язуватися з українськими людьми. Вирішили тут якісь <laughs> Оце це був такий. Це Вебер здійснив точно таку диверсію. Це був задуманий крок. Бо, бачите, він підійшов, заманив за собою воїнів і зайшов на свою територію. І вийшло, що якби їх потім карма наказала, що не можна нападати на людей. <laughs> Коротше, дивимося далі, що у нього тут виходить. У Вебера 153 сердюки, 31 гетьман. У нього тут золото, бачите, як сповільнилося вже значно, бо гетьмани дуже дорогі. Будує ще січових козаків, 93 гренадери. Добре. Що є у Казахії? В Казахії у нас вже майже 3 сотні легких піхотинців. Він їх не прокачує. Поки що пікінери теж не прокачані. І лучники не прокачані. Одна гармата, бачите? Конюшні будуються мамелюки. Мамлюки, так. І залишається у нас 2 хвилини до кінця миру. Зараз ми дойдемо до кінця миру. О, вже пішли стіни, бачите? І подивимося, хто в кого є. Так, є. І побігли перші, дивіться. Дивимося, як бачить Вебер. Він бачить, що набігають козаки, дивіться. Заразом глянемо його війська. Ну, 318 лучників. У нього є, бачите, трохи січових козаків. А ні, січових в нього немає, це всі ворожі, всі ворожі. Зараз буде хаос. Міський центр захоплений, другий шахта. О, ні. Це, коротше, такий буде добрезний удар по економіці. Але все ж Газерт відбився і пішов в наступ. Дивіться, він пішов в наступ. У нього 196 легких піхотинців, 120 рундаширів. Прибігли тут мої січові козаки на допомогу, але вже було пізно. 315 лучників. Підрозділ не побудований, 49 рундаширів. Ось вони атакують на українських сердюків. Шоу у Вебера з сердюками. Подивимося. 18 сила пострілу. Вони не виглядають прокачаними. Давайте глянемо в академію нього. Де академія? Ось. Швидкострільність одна прокачана і дві сили пострілу прокачані. А, він в казармі не прокачаний, точно. Дивимося. Так, да, в нього в казармі не прокачана, бачите? Все, відбився Вебер, і Вебер уже йде в атаку, мабуть. Розбиває тих лучників, залишилось тут трохи лучників.
Я бачив, що Газард, мій союзник, уже пішов в наступ, і я не міг йому там чимось допомогти, але мої козаки прибігли сюди, ось бачите, трохи. На сердюків напали. І в принципі, я спочатку хотів ними тікати, але зрозумів, що можна напасти. Я, мабуть, би їх розігнав, якби не гетьмани. Бачите, гетьмани йдуть. Гетьмани — це справді серйозна така сила тут. І я б їх би не побив. Я був змушений відступити. Захопив тут кілька шахт, але я їх не бачив, чесно, їх би зірвав би. Теж я пішов, хотів зробити трохи хаосу в його селі. Тим часом я напав розбити трохи селяни, а тим часом на лівому фланзі, дивіться, мої війська йдуть в наступ. Мої війська, тут досить велике військо, я побачив, що він уже будує стіну. Це 212 сердюків і 541 легкий піхотинець. Сердюки 14 сила пострілу. Що вони тут у мене? Прокачані чи ні? Теж слабо прокачані, загалом здебільшого захист прокачаний. Швидкострільність прокачана, бачите? Швидкострільність прокачана, і якби вони непогано будуть ложити тут легких піхотинців ворожих. Але в чому прикол? Дивіться. В чому прикол? У нього легкі піхотинці не прокачані абсолютно. А це означає, що мої можуть легко їм надавати. Бо його легкі піхотинці мають... У нього є хоч один залишився? Ну, в общем, у них, ну, загалом, у нього сила удару набагато слабша, ніж у мого, по-моєму, 7 або 8, а у мого найманця 16, здається. Глянемо. Так, 16, бачите. Ну все, тут уже у нас вже йде евакуація, дивіться, пішла евакуація. Тим часом, я трошки, трошки замедлю, щоб подивитися на двох фронтах, бо не встигнемо, дивіться. Тим часом на цьому фланзі, дивіться, знову Вебер і Гезард зійшлися. Вебер тут розіб'є, значно переважаючі сили, так ще й гармати. У нього тут, дивіться, хто є. 180, 200 сердюків майже, 40 гетьманів. Так, розіб'є, розіб'є. Тут уже небезпека до мого союзника йде, дивіться, бачите, вже наближається небезпека до мого союзника. Далі дивимося на лівий фланг. На лівому фланзі евакуація йде, дивіться, селяни тікають. Казахія тікає до союзника. Що тут відбувається, парень? Дивіться, мій здається напарник. Я так бачу, що мій напарник здається, я залишаюся один проти двох, і в мене єдиний шанс був урівняти сили, це знищити всіх свідків, бачите, треба свідків знищити, щоб грати хоча б один на один.
Тут пару січових намагаються мені завадити, але в мене січові свої з конюшні, і вони набагато потужніші. І так, таким чином я знищую селян, які намагалися евакуюватися до союзника. І дивіться, що він зробив. Коли мої війська зайшли в його місто, він взяв і знищив свої всі будівлі. Точно так само, як мій союзник, цей Гезерт. І, ну, це просто ви знищили купу своїх будинків, шахт і всього. І у вас немає шансу, якби більше. Він ще грає чи що? Ну, коротше, ви знищили і все, ви не евакуювались, нічого, ви закінчили гру. І він от тікав селянами туди і знищив свій будинок. Якби він не знищив, мог би ще з якоїсь шахти вивести, піти іншим шляхом. Тут уже сутичка, бачите, внизу, поки я говорив. Ну, Вебер намагається, дивіться, атакувати вже мою базу. Але, як ми бачимо, я вже тут Крим звільнив. Скоро підемо звільняти Донбас. Тут Вебер уже підходить до моєї бази. У нього тут, дивіться, 220 сердюків десь. 200, да, 227 гетьманів. Непогана така армія. До того ж, вони в нього вже 23 сила пострілу. Давайте глянемо, наскільки вони добре прокачані в казармі. Вже 4, 3-3 сила прокачана, тобто 3 прокачки атаки, 3 прокачки захисту. І в академії у нього 3 сили пострілу і швидкострільність одна. Добре, а що у мене? У мене тут, дивіться, на захисті осталося трошечки залишилось. На захисті трошечки залишилось 46 сердюків. <laughs> Значно менше, в нього переважаючі сили, але ж бачите, йому то не видно. Він не знає, що там у мене. І він вирішив не нападати, а почекати. Хоча б якби зараз він напав, мені здається, я б не втримав. У мене тут козаків 20. Малувато, здається. Хоча може. Може б 85 руднаширів, може б і відбився я. Ну, гармата, не знаю, якби він нею зіграв, якби вдало, то, мабуть, би не відбився. Але подивимося, що в мене з сердюками. У мене також 3 атаки прокачано і 4 захисту. Швидкострільність і немає сил пострілу. Тобто в нього значно сильніші сердюки, і в нього їх майже 2 сотні, дивіться. Не майже, а 220 сердюків. Тим часом моя армія вже підійшла до Донбасу, дивіться, вже починає звільняти. Вже оточили тут. Я не придумав нічого кращого, як почав бити. Що в мене було? У мене були легкі піхотинці і почав бити ними забор. Більш ефективний спосіб, я хочу вам порадити. Ви підганяєте гармати прям впритул до забору і стріляєте картеччю. Картеч, вона набагато потужніша, ніж оце таким способом вони будуть розбивати.
Я вже бачу армію противника, тут уже є гармати, дивіться. У мене також одна гармата. Дивіться, він бачить тільки початок моєї армії, але вже може стріляти. Я ж тим часом розбиваю в нього паркан, вже залишилось трішечки, бачите? Під'їжджає гармата. Що тут у нас? Він ще не наважився атакувати? Ні. Під'їжджає гармата, і зараз вона картечю зробить один постріл. Так, іде вже обстріл. Іде обстріл, дивіться, почав обстрілювати Вебер. І він пішов у наступ. Він не знав, скільки тут військ, і пішов у наступ, дивіться. Тим часом паралельно на півночі. Бачите, ось тут я гарматою вистрелив картечю однією. А ні, тут двома. Не пробило трішечки забор. Вже є пробиття тут, і зараз підуть в атаку мої війська, дивіться. Тим часом внизу. Внизу також. Мені нічого не залишається, як відправити всіх і нападати. Я замовив сотню найманців драгунів. Їх вже тут напобудувалося 30 чоловік, щоб спасти трохи ситуацію. І, в принципі, це і спасає. Бачите, я атакував цих сердюків і, в принципі, їх тут розганяю. Їх тут хоч і 120 вже залишилось, але рундашири на себе багато взяли. І в нього що проблеми були з... Ні, не було, я думав, у нього проблеми були з патронами. І тут мої козаки довирішують цю ситуацію, все, відбився. Тим часом моя армія зайшла вже в Донецьк. Дивіться, як всі заметушились колаборанти. Намагаються відбиватися. Знизу армія розбита. І тут мої сердюки. Я розумію, їм не вистачає трішечки прокачок. 220 сердюків. На нього тут багато, дивіться, теж і рундаширів. 170. Селян 260. Гетьманів 10. Сердюків 70. У нього тут багато досить. Якщо тут зверху чи мої відстріляються, то з рундаширами буде дуже важко, чесно. І тут я якби не витримує моя армія і доводиться відступати. Ну, не вийшло відступати. Втратив я ці війська. Але я принаймні вже побачив, що в нього вже багато втрачено селян, у нього такий удар по економіці трішечки. Хоча, як бачимо, подивимося, скільки в нього золота. У мене значно краще з золотом, з усім. Я прокачав каміння, здається. Так, каміння повністю, щоб добувати. І в мене дуже багато селян зараз на камінні, 120 чоловік. На відміну від нього, у нього 50, в два рази менше, бачите? А каміння прокачане чи ні? Ні, не прокачане зовсім. От я прокачав повністю каміння.
А їжу і їжу. Так, дивимось, наскільки в мене прокачані сердюки. 4-3. А ні, 4-5. 5 захисту, 4 атаки. Тут одна швидкострільність вже прокачана, зараз буде і друга. Я потроху їх апгрейджу, бо доведеться атакувати вже з півдня його. У мене вже тут їдуть і гармати, як ви бачите, вже 10 гармат. Вони такі різні. А, в мене 4 алжирські гармати. Вже підходить все моє військо вже з півдня. Будемо зараз звільняти Донбас. Ледарів скільки? Потрібно постійно контролювати ледарів і відправляти їх кудись. Дивіться, бачите, як неефективно в мене тут добувається каміння. Треба тут будувати склад поруч. Я також роблю апгрейди для січових козаків, для того, щоб вони були ефективніші. І підзбирую трошечки тут війська. Давайте подивимося. Швидше трохи, як воно все буде. Підтягуються мої війська тут. Противник також тут готується. Він бачить, що тут в мене якісь маневри робляться. Я трохи відійшов назад, бо побачив, що там він поруч, аби не спровокувати його раніше, ніж я буду готовий. Так, дивимося, скільки тут у нього вже назбиралось військ. Майже 2 сотні сердюків, 3 сотні рундаширів, 20 десь 11 гетьманів, 11 січових. І він пішов в атаку, дивіться, чи що, чи це він просто вперед видвигається. У мене тут уже на поготові гармати стріляти. Давайте відкриємо повністю карту, щоб бачити, що тут відбувається. Але ж він не бачив. Ні, бачив. А, він вже... Не розумію. А, так, він бачив вже мої війська, добре. Побачив, що там в мене багато гармат, в той час як у нього лише 2. А в мене 10. Він змушений відступити. Мої січові тут трохи йому надають. Я зрозумів, що це значна перевага і потрібно трохи подвигатися вперед. На цей час в мене вже основні прокачки. Сердюки вже майже повністю прокачані в казармі. І залишилося, ну, вже дві швидкострільності, залишилася одна сила пострілу лише. Я думаю, що вона теж буде прокачана. Глянемо, що у Вебера. Вебера сила пострілу 25, також непогано. Він також качає сердюків, дивіться. І має також дві швидкострільності, у нього вже теж повністю прокачані. У нього їх 200. Буде досить цікава битва тут. А у мене 140 сердюків.
Одна швидкострільність залишилась. Вибачте, одна сила пострілу, так. Але в мене перевага в гарматах, в мене 10 гармат. І він іде в атаку, дивіться. У мене 70 рундаширів, а у нього 350 аж. Все, і тут пішла картеч. Дивіться. Це як під Бахмутом, дивіться, це лізуть і лізуть. Так, все, колаборантів майже розбили, продвигаємося далі. Тут, дивіться, іноземний легіон у мене тут є. 47, 43 драгуни залишилось. І все, тут прорвали тут оборону. І далі прямий шлях вже на Донецьк. <laughs> Так би мовити. Це ще, мабуть, гармати ще радянського зразка, бо бачите, вони не досить невлучно стріляють. Але теж попадають. Іноземний легіон мій зайшов перший в місто. І тут підійшла вся піхота. Ну, сердюки вже досить добре прокачані, і їх уже таким рашом селян не візьмеш. Вони вдало відстрелюються, бачите. Все, це вже GG, вже пора здаватись. Все, здався Вебер. Така от вийшла гра. На мою думку, цікава. Така досить динамічна, особливо з тим термінатором, який поклав 200 рундаширів. <laughs> Глянемо, яка тут статистика в нас. Дивіться, бачите, Газерт, тим не менше, він Алжиром розвивався найкраще. Потім я його трішечки обігнав, коли він програв першу свою битву. І потім ми вже з Вебером йшли поруч. І в кінці, от бачите, я коли переміг останню битву, він пішов вниз, а я вверх. Досить цікава, більш-менш рівна гра вийшла. Просто артилерії в мене в кінці було більше. Надіюсь, вам ця гра сподобалась. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписались, поставте лайк цьому відео. І мир вашому дому, слава Україні!